Вчора З С У прорвали кордон на Курщині в новому місці та зайняли лісосмуги біля Гоптерівки, що руйнує казку для Путлера про зачистку Курської області. Завчора терористи Кремля скинули на напрямок шістнадцять кабів та здійснили двісті шістдесят шість артобстрілів. Загалом відбувся двадцять один штурм з боку іпотечних військ. В Олешні наші підрозділи підсилили невеликими групами С С О, які грамотно протидіють наступальникам контрактних військ. Немає успіх ворог в Арналі, в лісах на околицях та вздовж кордону. Така сама ситуація і в Гуєво, де хлопці тримають крайню вулицю та лісосмуги поряд. Слава нашим захисникам! В Сумському прикордонні тривають зустрічні бої. Ворог намагається просунутися в напрямку на Водолаги, Біловоди та вчора з заходу на Локню. З С У проводять контратаки та повертають втрачені позиції. В Білгородській болоті після відносного затишшя З С У знову робили спробу перетину кордону на підсилення позицій в лісах у Демидівки та Попівки. Боржники штурмів З пожалілися, що нічого не можуть вдіяти. Тому вчора по лісах працювала мала авіація. Влучання аби куди, а села зникнуть назавжди. Тобто за останні три доби ми не поступилися територією, а навіть є приріст біля Гоптерівки. Сьогодні стрім о дев'ятнадцятій тридцять для військових з Курсько-Сумського фронту та родин безвісти зниклих. До зустрічі тут надвечір.